У нас в наявності Volkswagen Passat 2019 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та в дуже хорошій комплектації. Передня LED-оптика. Автомобіль у нас в кузові універсал. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Контурна підсвітка салону, чорна стеля, комбінований салон, шкіра алькантара та водійське сидіння з масажем. LED-панель та 209 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Електронний паркінг та система автохолд. Вибір режиму руху автомобіля, автоматична коробка передач. Трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, велика мультимедіа з навігацією та карплеєм, адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми та превентивна система безпеки. Також у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. Два ключі та повна сервісна історія. Цей автомобіль вже є у нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.